Верховна Рада сьогодні близько опівночі має голосувати за бюджет. Від ключових положень бюджетного закону залежить, чи отримуватиме Україна фінансову підтримку за програмою Міжнародного валютного фонду. Зараз чергова частина сімнадцятимільярдної позики ем ве еф затримується. Схоже, чимало українських клопотів залишиться і на наступний рік, але упродовж дві тисячі п'ятнадцятого, попри труднощі і втрати, деякі найбільші побоювання не справдилися. З прогнозами щодо зовнішньополітичної ситуації для України у наступному році Тетяна Харченко.
Початок дві тисячі п'ятнадцятого не обіцяв Україні нічого втішного. У січні тривали запеклі бої за Донецький аеропорт. Згодом агресія перекинулася й на Маріуполь, де були обстріляні житлові квартали міста. У результаті вже на початку лютого у Мінську була підписана угода, що зобов'язала обидві сторони військового конфлікту на сході України припинити вогонь і відвести важкі озброєння. Обстріли, що відбулися в перші ж хвилини ночі, коли в силу мали вступити домовленості, показали їх хисткість. Чи не тому військові експерти ще протягом усієї весни наперебій пророкували Україні масштабну атаку з боку Росії.
Many people were predicting there would be another.
Таких заяв про ширший наступ із боку Росії особливо багато було навесні цього року, але ми його не побачили.
We didn't see that happening, but all signs at the time were pointing to that.
Тактика Росії відносно України змінилася, в тому числі через те, що склалося все інакше, ніж планувала Москва.
And in fact, Russia still has a huge military force along the Ukrainian border, which Ukraine itself doesn't control.
Кремль не розраховував зустріти від української армії подібного супротиву, а від західних союзників України такої підтримки.
So the situation is far from out of danger or out of threat. But we have seen the Russian strategy for Ukraine has changed.
Вони думали, що це буде швидший конфлікт, який дасть їм можливість контролювати регіони, наприклад, як це сталося в Грузії чи у Придністров'ї.
And I think that has a lot to do with the fact that actually the entire conflict in Ukraine and the war in Ukraine didn't go exactly as the Kremlin had planned.
Колишній посол США в Україні Джон Гербст каже, все це разом із санкціями та падінням цін на нафту за рік значно послабило Росію і посилило Україну на геополітичній мапі.
In fact, Ukraine's international position across the board is much stronger today than it was a year ago.
Насправді, позиція України на міжнародній арені набагато сильніша, ніж вона була ще рік тому. Занепокоєння щодо можливої атаки з боку Росії я не поділяв.
Uh, first of all, as, as you just commented, people were concerned that there'd be a large Russian offensive this year, which never happened.
Я відчував, що росіяни будуть продовжувати дестабілізувати ситуацію всередині України, але при цьому знав, що вони спробують позбутися санкцій Європейського Союзу.
Um, I didn't expect that because I knew the Russians wanted to somehow continue their destabilization campaign of Ukraine.
Я розумів, що на масштабні військові дії вони не підуть.
У липні Україні також вдалося досягнути домовленостей із приватними кредиторами про реструктуризацію боргу країни. Крім того, Міжнародний валютний фонд прийняв рішення, відповідно до якого відмова України виплачувати Росії трьохмільярдний борг Януковича не вплине на рішення ем ве еф давати чи не давати Україні кредити у майбутньому. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого Україну підтримав і Євросоюз, який продовжив санкції проти Росії аж до літа. Зі свого боку США розширили секторальні санкції проти Росії. І ще одним важливим виявом підтримки Україні став виступ віце-президента США Джозефа Байдена у Верховній Раді.
When Vice President Biden was in Kiev this month, he condemned not just the Russian-backed separatists, but Russian aggression.
Коли віце-президент США Джозеф Байден був у Києві, він засудив не просто підтримуваних Росією сепаратистів, але також російську агресію.
Now, of course, the war in Ukraine is Russian aggression, but Western leaders, including American leaders, have not said that.
Звісно, війна на сході України – це російська агресія, але західні лідери, включно з американськими, не казали про це прямо раніше.
So this is a sign that we are publicly stating their problem is Moscow.
І все ж ситуація на сході України залишається критичною. За словами Гербста, нині Росія має в Україні близько дев'яти тисяч регулярних військ і може продовжувати дестабілізувати ситуацію. Зі свого боку, Полякова переконана, у дві тисячі шістнадцятому робити це Кремлю буде набагато важче.
I think it would not be in Russia's greatest interest, considering how overextended Russian military and financial resources are right now, particularly with Russian intervention in Syria.
Думаю, наступ був би не в інтересах Росії, якщо взяти до уваги, якими великими є російські військові витрати сьогодні.
It's costing an increasing amount of money for Russia to maintain that warfare, and it's going to cost more and more.
Адже тепер Росія воює ще й у Сирії. Ця війна, в яку вона вв'язалася і не виплутається з неї швидко.
And Russia now has to support the eastern parts of Ukraine that it occupies as well, and Crimea.
Ця війна буде забирати у Росії все більше і більше грошей, щоб підтримувати бойові дії. Крім того, Росії ще ж треба підтримувати й окуповані території на сході України і в Криму.
And the Russian economy is tanking. So it's a question of how long the Russian Federation will financially and militarily be able to support all of its uh, foreign adventures.
Плюс до всього ситуація в її економіці погіршується.
Уже зараз відомо, що у дві тисячі шістнадцятому році США виділить на потреби України додаткові кошти. Із них триста мільйонів можуть піти на військову підтримку, що також посилить обороноздатність України. Враховуючи ці чинники, переконаний Гербст, Путін спробує використати нові важелі впливу.
They were hoping to get Europe to reduce sanctions.
Вони будуть продовжувати військовий тиск і разом з їхніми діями в Сирії спробують змусити європейців послабити або скасувати санкції влітку.
That did not happen. Um, they may continue this policy of reduced violence to see if they, in, in connection also with their operation in Syria, um, get the Europeans to remove or reduce sanctions in the summertime.
Але з іншого боку, вони також можуть порушити домовленості і перемир'я для того, щоб захопити додаткові невеликі шматки української території.
Uh,
У будь-якому разі, переконаний дипломат, з боку Євросоюзу було б недоречно прийняти таке рішення всередині дві тисячі шістнадцятого без урахування внутрішньополітичних змін, що назрівають у США.
that right now Congress has a pretty good understanding of uh, the dangers of Russian imperialism and the need to support Ukraine.
Зараз Конгрес дуже добре розуміє загрозу, яку несе російський імперіалізм, і розуміє, що Україну треба підтримувати.
I believe that
Гіларі Клінтон і більшість республіканських кандидатів на посаду президента також мають дуже чітке бачення, наскільки небезпечною є гра Путіна і чому так важливо підтримувати Україну.
certainly Hillary Clinton and certainly most of the Republican candidates for the presidency also have a good understanding of Mister Putin's dangerous policies and of the need to support Ukraine.
Тому я вірю, що трохи більше ніж за тринадцять місяців від сьогодні, коли у США буде новий президент, він почне встановлювати набагато жорсткішу позицію в питанні російської агресії і набагато сильнішу підтримку Україні.
So I believe that a year from now, uh, well, a year from now we still won't have a new president. Uh, fifteen months from now, uh, fourteen months.
Саме тому, на думку Гербста, найголовніше, що зараз має зробити Україна, так це зібратися і подолати внутрішні чвари. Адже, каже він, наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року ще більше посилилося враження, що народу України та її західним партнерам реформ хочеться більше, ніж президенту та прем'єр-міністру, які так багато про них говорять. Тетяна Харченко, Голос Америки.